Ви часто у нас запитуєте, якими ми термометрами користуємось для копчення. У нас є різні. Є ось такі, це ось з Китаю замовив, це ось такий в Україні взяв. А це ось замовили ще один. Це теж китайський. Між... Яка між ними різниця? В оцих ось тут щупи, вони такі незахищені і недовговічні, бо там попадає волога, ще якась ерунда, і все, він починає показувати нечітко. І за щупа сам щуп ламається. А ці датчики то хороші. А це ось замовили, він теж китайський, але чоловік перед тим, як відправляти людям, він вдосконалює щупи. Він їх гарно прорезинює, захищає всі входи, щоб ніяка волога не попала всередину цієї трубки. І таким чином оцей щуп набагато довше прослужить і буде чітко показувати температуру під час готування, бо це дуже важливо.